Це World's Craziest Game. Чому завжди так? Чому? Усім привіт! Ви на каналі LUKAS PLAYER. На сьогодні будемо грати в е, ігру, яка називається World's Craziest Game. Е, ця е, гр- е, гра називається так, тому що це супер важка мапа, котру усі кажуть.
Воно неможливе, це impossible і все таке.
Але я сьогодні скажу, що це possible. Та ми спробуємо це пройти. І, ну, починаємо. Е, перше, ми маємо. Я не можу до тих. Тобто я маю зібрати оті жовтенькі, а до тих синеньких я не можу. Е, You're not making progress. Окей. О, це поважче. О, це не неможливо. Це дуже, дуже можливо. Просто це важко. Так, спробуємо ось так. Фу! У! О, ні. О, добре. Спробуємо ще. Нічого страшного. Так. Ууу, є! You might need more practice. Е, окей, окей, це було дивно. А якщо я не буду все збирати і просто. Добре, я все ж таки буду все з- збирати. Ех, ось так. Ось так. А! Що це? Ось так. А, мені здається, це було легше, ніж е, то. То було набагато важче. Ну, мені так здається. Almost there, keep pushing, окей. Лише одна монета. А, я розумію чому. Тому що це саме по собі воно дуже важко. Окей. Хоча не так уж. Уф, уф. Так, він іде сюди, туди, сюди, туди, сюди. Окей, окей. Окей. Є, ось так. Ну все, це було easy. Easy, easy, easy. You might need more practice time. Е, в мене е, якась badge awarded, окей. О, все є, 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 є. Так, все, все, поїхали. А, це як. А, ось так. Все, окей. Все норм, все норм. Е, швидше. Є, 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 є. Окей. Ось так. Це було дуже важко. Lots of mistakes, га? Чи щось таке? Ні, mistake ів в мене не дуже ж багато, тому що я насправді професіонал.
Дуже професіональний, дуже крутий та оригінальний.
Це я LUKAS PLAYER. Так, як вам моя пісенька? Дуже, дуже крута. Крута! Вау! You got this, finish strong. Ах, все, поїхали.
А, не треба. Окей. А як ось так? Ага, ось так. Окей, ось так. Якимось чином ось так.
Hamburger, hamburger, hamburger.
О, ви бачили, як я, я професіонал якийсь. Хоча я є професіонал.
Є, це easy. Harder now. Як це hard? What? Як я це зроблю? Хоча. А, ні, ну вона не настільки погане. Тепер просто треба це пройти. Це буде, напевно, easy.
А, я думав, вона мене там не дістане.
Спробуємо ще раз. Не треба чекати, треба діяти. А, треба, треба через ото, ви бачите? М, це буде важко. Ой, я спробую. Лукас Плеєр! Ви знущаєтесь? Ні, ну ви, ви знущаєтесь. Як це по-вашому я маю зробити? Це ж буквально неможливо. Ну я, по ідеї, є! Я вже на фінішу. Я на фінішу. Візьму тут коїни. Поїхали. Тобто я маю прям заспідранити. Як він це робить? Ага, я зрозумів. Поїхали. Є! You're unstoppable. Я ще. н- Окей. А, це не так уж і погано, знаєте? Воно виглядає дуже легко. Не важке. Oh my God! What is that thingy? Що це? Окей. Let's go. О, окей. Мене ніхто не знищить. Зараз може знищити. Як я зробив? Головне зараз не померти, тому що це буде дуже тупняк. Дуже тупняк. Дуже тупняк. Yeah, I'm unstoppable. Як я це зроблю? Добре, поїхали. Хоча, знаєте, не так уж і погано. Я думав, воно буде гірше. Є.
Oh, I've been married a long time ago.
Є. Ні. На останньому. І тепер я не можу це зробити. Чому завжди так? Чому? You got this, finish strong. Окей, де я? А, о, господи. О, господи. А це можливо? Окей, окей. Окей. Так. Я! О, ні. О, ні. О, ні. О, ні. Та чо? М- м. Господи, це неможливо.
Стоп, skip? <gasps> Я можу скіпнути? Skip! Є! Дуже easy. Як easy? Це дуже easy. Дуже easy. Ну реально easy. Чому так easy? Не можна було якось важче? Якось, не знаєте? Не зн... Не знаєте? Не знаєте? Impossible game. Over. Impossible game over. А, залишилося чотири. Залишилося чотири. Залишилося чотири. Залишилося чотири. Окей. Поїхали. Easy! О, це було близько. Easy! Ні. А, чому? Плюс one revive. Що таке revive? А, е, відродження? О, відродження, точно. Супер. Та, дуже круто. А, зараз я не хочу revive. Господи, я цілих вже п'ятнадцять хвилин це прохожу. За що? Ну чому? Все. Е, треба сконцентруватися. Поїхали. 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 Ай, ай, мені треба було revive нажати. Чому я не нажав? Відродження. Чому я не нажав його? Чому? Чому? Чому я не нажав це? Чому? Скажіть, чому, будь ласка? А, все. Беремо цей. Поїхали, беремо цей. Є.
Відродження. Стоп, що? Стоп, що? Я що, тільки що? Що? О, господи! Ех, мене заскамили. Стоп, що? Ні, чекай! Ні, не треба! Та за що? Телефон сів!